Лідний да все вирішується на полі. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Ядерний шантаж Путіна і Лукашенка. Навіть будуть ніякі імітаційні пуски. Тобі. чого очікувати від військових навчань захід 2025 у Білорусі. Я б, наприклад, не виключав удару. По... Одній з Балтійських країн чи наважиться Кремль на відкриту агресію проти Європи, аби перевірити реакцію на п'яту статтю НАТО? І Росія, і Білорусь часто брешуть, а значить їм не можна довіряти. Та чи загрожує Україні під час російсько-білоруських маневрів новий наступ з території Білорусі? Я не планирую размещать здесь ядерное оружие. Цели закреплены, есть готовность номер один. Надо будет, мы с Путиным решим и уведем сюда, если это надо, и стратегическое оружие. Поки Путін зустрічається на параді диктаторів у Китаї. Його ядерна дубинка знову замахнулася над Європою цього разу руками Лукашенка. Про сценарій планування ядерного удару під час навчань захід 2025 публічно заявив білоруський міністр оборони Віктор Хренін. Ми плануємо відробити питання планування примінення ядерного оружа. Це для нас важливий елемент стратегічного всего, сдерживания. Військові експерти попереджають, уже наступного тижня світ може стати свідком піку напруги, якої Європа не відчувала з часів холодної війни. Що саме готує Кремль у найближчі тижні? І наскільки далеко готові зайти Москва та Мінськ у ядерному шантажі, прикриваючись спільними навчаннями? Найбільш обговорюваний сценарій у закулісних розмовах військових на навчаннях Росія спробує промацати реакцію європейських країн, що межують із Білорусію, і водночас перевірити непорушність п'ятої статті НАТО, чи справді готовий увесь альянс кинутися на допомогу своїм. Ці навчання є черговим кроком. В ескалації можливої підготовки інтервенції або якихось агресивних дій проти країн Балтії в першу чергу і в Польщу, проти Польщі в другу чергу Польща має ризики менші ніж країни Балтії, тому що більша і сьогодні має досить підготовлену та модернізовану армію. Простими словами, Кремль ризикує вдавитися в пастці власної агресії. Дуже велика і ну як, як для об'єкту агресії, і Польща має амбіції будувати найбільшу армію в Європі і робити це ближчим часом, тобто певні процеси відбуваються вже зараз. Щодо країн Балтії, ситуація більш загрозлива, і тут сценаріїв може бути аж чотири серед потенційно небезпечних точок для можливої агресії Кремля. Може бути удар по Сувалкському коридору. Це єдине сухопутне сполучення Балтії з НАТО. Одночасно є його найслабшим місцем затиснути між Калінінградом і Білорусією. І Кремль вже обкатував цю стратегію на навчаннях захід 2017 відпрацьовуючи операцію спробування коридору. Серед інших слабких точок альянсу експерти називають Даугавпілс у Латвії та нарву в Естонії прикордонні міста з великим російським населенням, де російський паспорт, звична справа. А все це, як показує український досвід, лише грає на руку путіну. До відкриття КПП Естонія Росія буквально одна ось така очі. У Литві найбільш уразливим вважається Шальчинінкський район. Він оточений аж з трьох боків Білорусю і легко може стати потенційною пасткою для НАТО, якщо Кремль вирішить діяти агресивно. Я б, наприклад, не виключав в межах навчань цих драматичного розвитку подій, як то удару по одній з балтійських країн, і так би мовити, фіксації захоплення. Певної території пропозиції про переговори з умовою відмови від підтримки України. Мені цей сценарій видається достатньо реалістичним. Реалістичним такий сценарій називає білоруський науковець Сергій Бесараб. Тренуються екіпажі. Можливо, навад будуть ніякі імітаційні пуски, тобто з імітатором ядерної боєголовки. Я не виключаю. Хоча на самой справі той, хто розуміє, як це працює, і він не бачить ніяких докадом. Попри систематичні порушення міжнародних договорів, факт лишається фактом: Росія не завозила в Білорусь тактичну ядерну зброю, і приховати це було б неможливо. Кожен крок від ешелону до складу перебуває під пильним наглядом супутників та розвідки США. Так само такі ж арсенали. В Америці знаходяться під жорстким контролем російської розвідки. Система предупреждения от несанкционированного пуска як работала, так і сейчас работает. Никакой дурак сумасшедший не водить головную головну участь. Щоправда, і без погроз ядерною зброєю Росія в різний спосіб встигає провокувати сусідні країни. Вже не вперше Путін перевіряє швидкість реагування НАТО. Один із останніх прикладів напередодні до Литви випадково залетів ударний безпілотник Гербера, аналог вже відомого усім Шахеда. Більше того за лаштунками експерти припускають, що під час навчань Захід-2025 Росія з усіх Балтійських країн вірогідніше провокуватиме саме Литву. Терміново підсилювати її обороноздатність неодноразово закликав і колишній директор ЦРУ. Литва часто згадувалася у промовах Путіна, і нам слід приділити цьому більше уваги. Щоправда, альянс ситуацію вирішує переграти миттєво і технічно. Не чекаючи початку білорусько-російських навчань, 2 вересня Литва превентивно розпочала свої. Паралельно з Литвою союзники розгортають масштабні навчання у Латвії, Польщі та Німеччині. Це не просто а демонстрація єдності та сили від Балтійського узбережжя до кордонів Калінінграда. НАТО вибудовує щит колективної безпеки і без слів дає сигнал Кремлю. П'ята стаття діє. І Якщо пролунає постріл, відповідь альянсу буде миттєвою. Geht um den Schutz des Ostseeraums. Місія дуже чітка. Ми захищаємо кожен квадратний сантиметр території альянсу на суші, на морі та в повітрі. Та чи не станеться так, що поки увесь світ обговорює можливу агресію проти Балтії та Польщі, Росія знову тихо посуне свої заблукавші сили з Білорусі на Україну? Найвірогідніший сценарій для нас під час навчань захід 2025 Росія може вдатися до імітації наступу, щоб послабити наш основний фронт і відтягнути частину українських військ до північного кордону. Втім, за інформацією генштабу на північному рубежі зсу за останні три роки добре підготувалися до стратегічної оборони. І якщо загроза перетвориться на реальність, сценарій відомий. Оборона миттєво перетече у контрнаступ. ж саме ми бачимо по 22-му году. коли противник зайшов на Київ, да зайшов, значить, ми проводили мобільну оборону. коли наступив відповідний момент, ми ударили, і противник винужден був під предлогом. Там самбусних сеглишення ну реально він був винужден на такі. Більше того, військові експерти переконані, сценарій раптового наступу з території Білорусі можливий лише в одному випадку, якщо Кремль зважиться на масове стягування військ до українських кордонів. Без цього розмови про неочікуваний удар залишаються лише елементом психологічного тиску. Ми не бачимо. Е, якоїсь масової передислокації російських військ, які б могли використати підготовку до цих навчань, за попередньою інформацією на навчання захід 2025 залучено не більше 13 тисяч військових для порівняння у 2021-му, напередодні повномасштабного вторгнення в Україну Москва та Мінськ вивели на полігони понад 200 тисяч вояків. Підкреслюю, що на стороні України є вже і готовність збройних сил Сил оборони України. І навіть таке поняття як географія, яка ну фактично виключає можливість масового застосування військ проти України з території Білорусі. Та навіть якщо захід 2025 сьогодні виглядає обмеженим за масштабом, експерти застерігають, ці маневри можуть приховувати небезпеку. Кремль і Мінськ ще не почали активних дій, але свій підлий хід вони здатні зробити будь-якої миті. Бо захід 2025 – це не просто навчання, це відпрацювання сценаріїв. Це генеральна репетиція можливої ескалації вже на східному фланзі НАТО. Віталій Фенасієнко. Факти тижня. Сітіві. Єдині новини, це відео опублікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Новий наступ з Білорусі. Що їх там у головах, не знаємо. Які сценарії під час навчань готують Путін із Лукашенком. На практиці це цілком можливо загрози для України чи більше для Європи це так звана провокація під чужим прапор. І що зараз відбувається на кордоні? Колючий дріт, а за ним замінована ділянка. Ексклюзив фактів тижня знятий буквально під носом у недружньої країни. Зустріч із хлібом, сіллю та оркестром. Ось так під покровом ночі прибувають до Білорусі техніка та військові РФ. Ці кадри фільмують від 6 серпня, дня, коли сюди приїхав перший ешелон. До початку російсько-білоруських навчань більше місяця, але підготовка на полігонах вже йде на повну. Не перетворяться ці навчання на нове вторгнення з півночі? Чи варто хвилюватись українцям або ж можливо полякам чи жителям Балтійських країн, куди не виключено теж може націлитись Путін? І чи дійсно є загроза ядерного удару під час цих тренувань? Про все по черзі. Поки військові недружніх нам країн тренують злагодженість, аналітики і воєнні експерти уважно вдивляються в мапу, де пройдуть майбутні навчання. А я сейчас вам покажу, адкуда на Білорусь товілась нападіння. за легендою. Білоруські та російські військові відбуватимуть можливу агресію проти їхніх країн: повітряні удари, авіаційна підтримка, боротьба з диверсантами, відпрацювання оборони і розгрому противника. Але є ще дещо. Звісно, ж ми плануємо вопросы применения ядерного оружия. Мова не лише про застосування ядерної зброї, але й про ракету середньої дальності. Сумозвісний путінський арешник. Та чого чекати насправді? Факти тижня вирушають на Чернігівщину там, де проходить кордони з Білоруссю, аби на власні очі побачити, що відбувається по той бік. Дивіться уважно до цих кадрів міст, що розділяє дві країни. За ним вже Білорусь до Україна. Ми разом із прикордонниками спостерігаємо за цією ділянкою в режимі реального часу. Спостерігаємо повсякденну діяльність Республіки Білорусь прикордонників. Що помічаємо, до цього ми ще повернемось. Жителі навколишніх сіл щодня відчувають, ворог зовсім неподалік. Маршрути шахедів вже тривалий час пролягають саме через ці прикордонні території. Літають над хатою. Цю ночь чотири літали. Тому у цьому селі зараз тільки розмов про майбутнє навчання у Білорусі і про можливий повторний наступ. Що їх там у головах, не знаю. Дуже пережива. Страшно, страшно боїмося, щоб не було те, що спочатку. У 22-му лише за кілька кілометрів від цього села все і починалось. Тут пролягав один із шляхів, якими вирушив ворог. Це пункт пропуску Славутич-Кордон з Білорусією. Звідси до початку великої війни спокійно можна було потрапити в Україну. І так було до третьої ранку, 24 лютого, доки наші прикордонники не почули гуркіт російської техніки. Неподалік той самий міст, який тоді підірвали прикордонники, чим і перекрили загарбникам рух. Ми знімаємо за пів кілометра від кордону. Нині дістатись ближче небезпечно. Та й проїхати неможливо. Під'їзні дороги зруйновані. Тобто, рух для ворожих колон заблокований. Попри це, прикордонники і військові щодня працюють над новими укріпленнями. Це одна з небагатьох ліній загороджень, яку ми можемо показати. Колючий дріт, а за ним замінована ділянка. Але для тих, хто захоче ступити на нашу територію, прикордонники готують ще багато сюрпризів. Досвід врахували, а відтак легкої прогулянки тут точно не буде. Здійснюється мінування місцевості інженерно фортифікаційне укріплюємо свої позиції зараз іде вже сучасне озброєння і техніка, а також приділяємо увагу навчанню особового складу. Та чи цей напрямок обере ворог? І який план насправді тримає у голові? Цьогорічні навчання армії Путіна і Лукашенка найімовірніше будуть проходити не поруч із українським, а неподалік польського кордону. Ми позначили ці місця на мапі. Значить, один полігон це Горський полігон він знаходиться прямо у польській границі, возле Гродна. Вот так також буде Борисовський задействований полігон. А це вже ризики для Польщі та країн Балтії, держав східного флангу НАТО. Сценарії, які російські генерали промацували ще під час навчань у 2017-му. Путін не зробив той щелчок наступу на сувалський коридор наступу на держави Балтії. Все до цього було готове. І повторити відпрацювання на цьому напрямку росіяни цілком можуть. Як саме схоже, тут можуть застосувати стару практику, добре знайому українцям. Це не ми, це вони. Один з варіантів, що може. Статися під час навчань, щоб збільшити градус напруження. це так звана провокація під чужим прапором. Ну, припустимо, якийсь напад на білоруський прикордонний загін озброєний. Те, що росіяни вміють діяти по чужим парапором, я думаю, говорити займається ще один варіант провокація за допомогою дронів. З дрона дронів провокацію можна завершити легко і заявити, о що цей дрон, наприклад, не принадлежав ні Білорусі, ні Росії, там, к Україні або странам НАТО, ці навчання можуть стати перевіркою на швидкість реагування союзників по НАТО, але є ще один важливий момент. В програмі цих навчань а, також є пункт про а, дії на випадок ядерного удару. Сказали чудове слово ядерна зброю. На практиці це може бути не більше ніж елементом психологічного впливу і на європейців, і на українців. Цей інформаційний кейс буде відпрацьований, швидше за все на, на повну підстава для розширення, ну, скажем, тривожних а, очікувань у громадян України. Та все ж повернемось до України. Наступ на країни Балтії чи Польщі опитані нами експерти називають малоймовірним, і причина тому війна в Україні не виключено, що вони це тримають в запасі. От, зараз розберемось з Україною, потім займемося на іншому напрямку. Але це далеко не означає, що на півночі росіяни не спробують відкрити новий фронт. Визуть вони через Чорнобиль, через через пінські болота. Теоретично не мають. А на практиці це цілком можливо. Чи буде на підкріплення тут армія Лукашенка? Теж питання. Той, хто раніше обіцяв приїхати в Україну лише на тракторі, вже показував, як може бути насправді Вагнеровці приїжджали, вони тренували білоруських воєнсуючих, передавали опит участі в війні. От техніка закопалась. Кількість військових, які братимуть участь у цих навчаннях, поки не оголошувалась раніше. Білоруська сторона озвучувала, що це може бути 13 тисяч. Українські прикордонники прискіпливо вдивляються, що відбувається на тому боці. І тут давайте повернемось до кадрів, які ви бачили на початку. Поруч із мостом російських і білоруських військових поки ми не помічаємо. Все спокійно, змін в обстановці сьогодні не зафіксовано. Чергування безперервні, тому про будь-які зміни наші оборонці дізнаються одразу. Відмічаємо е, тільки Рух прикордонних нарядів білоруських як в пішому порядку, так і на катерах. Проте навчання у Білорусі цьогоріч не останні. У вересні-жовні пройдуть ще декілька в рамках організації договору про колективну безпеку. Наші військові уважно пильнують і готуються до будь-яких сценаріїв. Софія Чолос факти тижня сі єдині новини. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Спецоперація білоруського КДБ. Це цирк, це спектакль. Як Лукашенко всьому йшов у президенти? Якщо от сторонники мої скажуть що це НАТО. Навіщо готує собі запасний аеродром? Він розуміє, що він буде то саме, як Янукович в цій золотій клітці. Та чого в Україні чекати від його нового терміну? Він чемпіон світу по розводці Путіна. Факти тижня про феномен найхитрішого та найвитривалішого диктатора Європи. Я пообіцяв, що синіми пальцями за кресло держатися не буду. Повірте, це не зовсім м'яке кресло. Таку обіцянку Олександр Лукашенко дав ще 2019-го, коли йшов на вибори президента Білорусі у шосте. Тоді для країни цей похід закінчився небаченим доти масштабом протестів. Ми на сьогоднішній день з 20-го маємо вже трагедію. Уже трагедію, тому що. А з Білорусі уїхало 700 тисяч до 2 мільйонів людей. Для народу в 9 мільйонів – це критично. Але для самого диктатора це не так же і критично, бо йти з посади він все одно не збирався. Тому слово дав, слово забрав, і вкотре вже в свої 70 пішов на вибори. Бо люди ж кажуть, що треба, хоча йому, начебто, і не хочеться. Якщо от сторонники сторонніки мої скажуть, що це треба. Треба! «Надо!» Надо. Надо. Нада. Надо. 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 Суперників на виборчих перегонах у Лукашенка було четверо, але всі вони ретельно відібрані білоруськими спецслужбами, а може, і російськими. Це не кандидати, это не знаю, как их назвать, фейкові кандидати, які були прописані в спецоперації КГБ зарані. Лукашенко утвердил цю спецоперацію. реализует її три з чотирьох кандидатів взагалі не проводили передвиборчу агітацію. А навіщо? Коли все і так зрозуміло для них. Це пустий ритуал, в якому вони мають взяти участь, бо так буде краще для всіх. boa uh... Можна або отримати якісь плюшки, або отримати якісь сенсі, якщо е, в цьому участь не взяти, єдина кандидатка, яка, хоча б, зустрічалася з виборцями, Ганна Канапацька. Хто така, погляньте на ось це її фото. Достатньо безвольне существо, яке само не знає, що делать ні іміють ні понімання, ні стержня внутрішнього. Нічого. Канапацька вдає, що вона опозиційна до влади, навіть вимагає звільнити політв'язнів. Але ім'я того, хто. То їх посадив, не називає не зробиш посаджу всіх виновних в камеру Сам факт того, що канапацький дозволяють виступати на публіці, є підтвердженням, що вона фейковий кандидат. У неї була зустріч на тракторному заводі з збирателями, повний зал. Это говорить о том, що за уже почали включати адміністративний ресурс. Річ у тім, що Лукашенко страшенно боїться повторення подій 20-го року, коли сотні тисяч білорусів вийшли на вулиці проти сфальсифікованих результатів виборів. Тож про всяк випадок вже готується до можливих протестних акцій. Заявляється создання 13 спецпідрозділів внутрішніх войск в обласних городах в крупних районах і в ближайшому ще двох как раз таки направляють на то, чтобы подавлять возможные протесты в стране. вибори в Білорусі почалися ще в понеділок. Лукашенкові дуже сподобалося дочасне голосування, адже за тиждень можна спотворити будь-який результат. да, ми послідні вибори фальсифіцірували. Когда в ночи к урнам э, подходят председатели комиссии, охраняют эту урну два милиционера и выбрасываются пачки бюллетеней. Майже все керевники комиссии на выборах этого года уже брали участь у кажуть, в фальсификациях, говорят в объединении колишних белорусских силовиков. За 31 год правления Лукашенко у них чумало досвиду. Даже если весь мир выступит сегодня против Лукашенко, он все равно станет президентом, если он этого захочет. Що ж чекає на Білорусь у найближчі п'ять років? Сценарій перший: подальша економічна та соціальна деградація. Путін підтримує режим Лукашенка ровно. От, -от щоб він не здох. Я имею в виду сам, сам режим. можно зниження снижение цін цен на нафту – удар по Гаманцу белорусского диктатора. Санкции прочее все это полный бред и чепуха. Беларусь перерабатывает 21-22 миллиона тонн нефти. 7-8 потребляет сама, остальное продает на третьих на рынках третьих стран. Это серьезный удар по доходам Лукашенко. Сценарій другий повторення подій 20-го року, коли на вулиці протестувати вийшли сотні тисяч білорусів. Люди мають згадати про те, що саме вони є білоруською нацією, що вони є білоруською державою, і вони мають навести лад. І прибрати від влади негідників і злочинців. Але проблема в тому, що активних білорусів фактично примусили виїхати з країни. Інших посадили за ґрати. цими посадками, ось цими угрозами посадок, вони видавили із Білорусі, практично всіх носителів Отец є на свободи. Сценарій третій: економіка Білорусі, як і влада Лукашенка, тримається на іншому диктаторі російському. Він чемпіон світу по а, розводці Путіна, бо він йому. Тут я з вами, тут є з Європою. Потім нарешті Європа від нього відмовилась, і він став максимально залежним від Путіна. Але він продовжує його розводити. Але залежність від Путіна лякає Лукашенка. Росія вже стала притулком для воєнних злочинців, таких як Башарасад або Віктор Янукович, кличе його до себе, і Путін навіть виділив йому в підмосков'ї 70 гектарів землі. Лукашенка максимум. Прислав ландшафтних дизайнерів, вони там покрутили щось, та составили какої-то плани. На цьому все заглохло. Да, он не хоче туди. Він розуміє, що він буде те саме, як юнукович в этой золотой клітці. Як на запасний аеродром Лукашенко швидше дивиться на південь і далекий схід. Якщо фантазувати, і а, ми бачимо, що українські танки наближаються до Москви, і Путін тікає. Логічним для нього було б тікти в а, північну Корею. Он частично белорусского білоруського народу, как раз в, в, в Арабських Еміратах. Мінського это називають типу, і это наша южная резиденция. Та поки Лукашенко повністю повторює шлях іншого диктатора Путіна до гайського трибуналу. Спочатку робить Білорусь плацдармом для наступу на Україну, а тепер виробляє для кремлівців снаряди. Лукашенко виконує все, те, що необхідно путіну. От буквально недавно появилось розслідування про ізводстві снарядов в Білорусі Лукашенко виконує оборонний заказ. Сусідство Білорусі з країнами Європи теж вигідно Путіну як фактор для дестабілізації, а можливо колись і для прориву кордону. В Білорусі вже навіть створюються загони штурмовиків на базі екс-спецпризначенців внутрішніх військ. Когда Путіну нужно буде пробивати Сугалський коридор, то раз и начнут какими-нибудь такими подразделениями типу Карпінковського. А Лукашенко потім об этом знає тільки з телеграм-канала. Мирним шляхом диктатор Лукашенко владу не віддасть, кажуть наші експерти. Адже за 31 рік правління вважає Білорусь своєю власністю. Держава це я, король сонце. В нього історія король бульба, мабуть. Да? Да. Да, Тожен честно чесно спрацювати. Перемогу Лукашенка не визнають ані Україна, ані інші європейські країни. Європарламент вже просить про це. ЄС. Щоправда, від цих рішень демократичних держав диктатору ні гірко, ні солодко. Тож, скоріше за все, звільнити Білорусь від диктатури можуть лише українці, прикладом розваливши сусідню Росію. Костянтин Павло Фарки тижня АСІТІВІ», Єдині новини.